Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні я вам хочу розповісти про мої парф-новинки цієї осені, які я придбала. Перший мій, це моя була хотілка, парф-хотілка Khaltat Nicht від Attar Collection. Чого я його дуже хотіла, бо по відгуках про нього казали, що це аромат димної кальянної вишні. А я дуже хотіла відчути цей аромат димної, іменно цієї димної кальянної вишні, не просто вишня свіжа або варення, а от іменно кальянна, димна вишня. І іменно <laughs> в старому форматі. І мені пощастило, я знайшла його в остатки, маленькому в остатки з флаконом в старому образці, ще не переформульованому форматі. Так от, я дійсно чекала від нього аромат димної вишні. Ну, але на мій погляд, на мій ніс, це ніяка не кальянна вишня. Це варення, це вишневе варення з корицею. От корицю тут дійсно дуже добре відчутно. Я ще пам'ятаю, що я сама варила це варення, вишня з корицею. І я дуже чітко пам'ятаю цей аромат на всю квартиру, яким пахне, ну, дуже натуралістично цей аромат. Не кальянна, не димна вишня, ніякого диму я тут не відчуваю. Варення з соковитої вишні з корицею. Дуже стійкий аромат. Дуже стійкий аромат. Густий, такий насичений, теплий, солодкий, тягучий такий аромат вишні з корицею. Другий аромат – це мій любимий, моє найулюбленіше направлення в парфумі – це ірисовий аромат, це Prada Milano Infusion Iris. У мене рік випуску 2015 рік, і На моїй шкірі цей аромат відчувається довго. Він не злітає за пару часів, як кажуть, що цей аромат не стійкий взагалі. Ні, можливо, це рік випуска в мене такий ще старий. Можливо, це залежить від року випуску. Я не можу вам сказати, але мій аромат, він стійкий, стійкий і шлейфовий, аромат дзвінкий, аромат ірис, квітки ірису. Мабуть, не корня ірису, а самої квіточки, можливо, трошки з коренем. Він такий легкий, такий ніжний, дзвінкий, хрустальний, класний аромат. Ну, я вважаю, на кожен день. На літо буде краще всього. Літо та весна. Я його бережу до весни і до літа. Мій фаворит ароматів на кожен день. Третій аромат – це аромат мій парфумований, можна сказати, такий страх. <laughs> Chanel номер 5. Чомусь я дуже довго боялась його собі замовити. Я навіть даже не підходила його тестувати, бо це нав'язаний міф, що це бабушкин сундук, бабушкин парфюм, якась там вонючка, ретро. Мене відштовхувала навіть до затесту цього парфуму. Але я наважилась все-таки і заказала його взагалі на осліп, також в остаточці з флаконом. І яке моє було, як сказати, удивлення, да, що це зовсім не бабушкин сундук, взагалі не бабушкин сундук, це аромат, я вам скажу, шикарний на сторіччя, на віка, як то кажуть. Він, на мою думку, ну, він ніколи не вийде. Це класика, це аромат розкішної жінки, дорогої, ухоженої. Це аромат, хтось його так описував, і я згодна, що це, якщо ти Аромат готелю, в якому ти да, мешкаєш, французького отелю, аромат в готелі, да, є душова кімната, і ти вийшла з цієї душової кімнати іменно з цього французького отелю, помившись цим французьким дорогим кусковим милом. І ось так пахне жінка, да, то есть цей парфум, він такий запах, так як уходовий такий, уходового, дорогого кускового мила, крему. Він, ну, я тут чую цитруси, на старті цитруси з альдегідами, ну вони не різкі, пачулі тут немає, їх не відчуваю. Альдегіди, але вони, ну, м'які, вони не різкі. Тобто, що я хотіла сказати, що якщо хтось також боїться підходити до Chanel номер 5, я розбиваю ці міфи та стереотипи бабушкиного сундука. Це неправда, це дуже класний уходовий аромат розкошної, дорогої жінки. Рекомендую до знайомства і до затесту. Так, все, дорогі мої, я вам дякую за перегляд. Чекаю <laughs> все-таки ваших коментарів. Що ви думаєте, на який погляд у вас на Chanel номер 5, який погляд у вас на Khaltat Nicht, якщо ви з ним знайомі. Буду рада чекати ваш зворотній зв'язок і відгуки. Вибачте за мій французький. Всім гарного дня!